Слава Україні! Шановні наші воїни, воїни-десантники, шановні рідні, близькі наших героїв, головнокомандувач Збройних сил України Сирський, начальник штабу оборони Британії Радакін, шановні присутні, панове офіцери, панове генерали, я вітаю всіх вас з Днем десантно-штурмових військ України і вітаю нашу Україну із тим, що у нас є, ви є такі воїни. Реально найсильніші, надійні, відважні воїни, які б'ються на найбільш складних напрямках, які виконують найбільш складні завдання. Немає такої дійсно гарячої ділянки нашого фронту, яка б не відчула силу наших ДШВ. І окремо я хочу подякувати нашим воїнам-десантникам за Курську операцію, за те, що Україна довела, що здатна за будь-яких обставин спрямовувати цю війну так, щоб в Росії розуміли, що вони накоїли цією війною і що вони будуть за це обов'язково відповідати. Я пишаюся нашими воїнами-десантниками, пишаюся кожною нашою бригадою ДШВ. І, будь ласка, пам'ятайте, ми всі повинні пам'ятати всіх наших героїв, кожного воїна, які віддали своє життя заради незалежності України, заради того, що у нас є наша держава, є майбутнє у наших дітей. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих ваших побратимів. Слава Україні!